Добрий ранок, дорога церква, дорогі люди, тому що ви всі для Бога дорогоцінні. Я вас вітаю. І перед тим, як прочитати, помолитися за сік і за хліб, хотів поділитися з вами своїми, напевно, думками, якимись моментами. Був в мене такий час, коли я думав, а які ж погані все-таки люди були в Ізраїлі, книжники та фарисеї, що вони, саме вони зробили так, що Христа прибили на хресті. А перед тим, як його прибити, вони ще знущалися. Ну, в Біблії описується, що це були його перед тим, як не просто розп'яти на хресті, а його ще й, ну, тобто над ним ще знущалися. Ти думаєш, а для чого це? Ілі чому це? Можна було це якось по-іншому зробити? От жорстокі люди. І потім я, ну, знаходився вдома і сидів і думав, що почекай, а якщо не вони, якщо б не сталося того моменту, цього розп'яття, потім пізніше Воскресіння, було би спасіння для мене. Я розумію, що саме тоді, коли ці воїни ізраїльські прибивали до Христа Ісуса Христа, то це моя частичка моїх гріхів, які я робив, роблю і буду робити, тому що я грішна людина, яка робить ошибки, яка може невірно поступатися. Я знаю, що ті воїни, які ізраїльські, які знущалися, прибивали Христа, ті страждання, які він переносив, це не через те, що були жорстокі люди 2000 років тому назад, а це тому, що зараз моє серце жорстоке, і в деяких моментах було жорстоке. Так, я прошу Бога, щоб Він робив моє серце більш не жорстоким, гарним. Я прошу Його про це, і Він допомагає. Але розуміння того, що через моє життя, тільки для того, щоб я мав спасіння, Ісус Христос пішов на хрест. І це розуміння призвело до того, що я не став осуждати інших людей, не став казати, ага, через вас, там, через те Ісусу потрібно було. А перш за все, через мене, за мене. І прочитав я вже цей відривок читав. Це 1 Коринтян, 11 глава і з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і приломив, і сказав: прийміть, спожийте, це тіло моє, що ломається за вас. Також це робіть в спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому, хто їстиме хліб цей і питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і сп'є з чаші. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той на суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами небагато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли ми саме судили би себе, от це увагу можна звернути, бо коли ми самі судили би себе, дивилися на себе, ну, начебто я гарний, ну, там, якщо я б зараз зі сторони на себе подивився, ні, Філіп все-таки, ну, нормальний, чого його судити, все добре. То якщо самі б себе судили, то б ми казали, ну, все нормально. Але коли з нас дивиться Господь, і Він своїм праведним судом дивиться, то Він в якихось то моментах попереджає, в якихось то моментах наказує, в якихось то моментах допомагає чи показує, як правильно нам робити у житті. Бо коли би ми самі судили себе, то засуджені би не були. Та засуджені від Господа караємося, щоб не бути засудженими світом. І тоді зараз буде молитва за хліб та за плід виноградної лози.